Треба стати перед дзеркалом і сказати, на що я готовий для того, щоб захистити найдорожче. Кожним днем збиття за рахунок наших перехоплювачів стає все більше. Але обов'язково прозвітуємо за кожен збитий шахед.
Лінія дронів. Проект був запущений ще в лютому цього року, і я пам'ятаю, що на початках люди не дуже розуміли, в чому його принципова відмінність від інших підрозділів безпілотних систем, як він буде посилювати смугу і, власне, чого цей проект не входить в ес бе ес. Зараз уже багато чого помінялося, але разом з тим все одно дуже мало розуміння, чим відрізняється проект «Лінія дронів» від інших підрозділів. Ти можеш розповісти?
Якщо я розкрию всі деталі, неодноразово мене намагалися розкрутити на цю тему. Типу, так, а ну розкажіть там, за якою адресою ви живете, X, Y, як, де там ключ зберігається від квартири, ну і так далі, і так далі. Я умовно кажу, да? Чому не розкриваємо всіх деталей принципової відмінності? Тому що противник зробить те ж саме. Ми зробили сили безпілотних систем, противник такий, ну, це працює. І зараз з них також директива на утворення сил безпілотних систем. Відповідно, лінія дронів – це про систему підготовки. У нас підвищена ефективність і якість підготовки льотного складу. Це про системність виконання бойових завдань в чітко визначених смугах. І це про можливості напряму впливати на хід бойових дій за рахунок заходів масованої розвідки, а також масованого нанесення вогневого удару по противника ешелоном по різній категорії цілей, який об'єктивно зриває за рахунок знищення ударно-штурмового потенціалу противника, зриває можливості до проривів на тих чи інших відтинках фронту. У зв'язку з тим, що ми виконуємо завдання в визначених районах, їх детально називати не будемо, пілоти дуже добре орієнтуються на місцевості, і як наслідок ефективність застосування як дронів, так і в цілому коефіцієнт знищення противника в середньому вище, ніж в інших підрозділів. Якщо подивитися знову ж таки статистику загальну кращих підрозділів, то ви побачите, що перше місце очолює чотириста чотирнадцята бригада всій Україні, так? Птахи Мадяра. Далі в топ десять входить ем, Рарог, входить Фенікс, входить Ахіллес і ряд інших підрозділів ес бе ес, до прикладу, такі як Німезіс, ну і так далі, і так далі. Тобто, очевидно, що лінія дронів – це про якість і про ефективність. Більше, вибачте, і про комплексність, напевно, так, деталі розкрити не можу. Коротше, раніше не відповіли на це запитання і зараз не можемо. Але я думаю, що результативність бачив вже кожен для себе. Що стосується Яке друге питання було?
Ви збираєтесь переходити в ес бе ес?
Що значить збираємося? Ми ж люди військові. <laughs> Ми можемо собі надумати все, що завгодно, і йти до своєї мети, але е, час покаже. Не будемо розкривати деталі, але, так скажу, це було б максимально логічно і раціонально.
Взагалі, у полку «Ахіллес» прослідковується така закономірність, що кожен рік у січні ви масштабуєтесь. То можна очікувати нового масштабування?
Насправді це ж ми масштабуємося не тому, що комусь так хочеться. Так? Ну, типу, хочемо масштабуватися. Це так не працює. Ми масштабуємося у зв'язку з тим, що кожного року в складі того військового формування, яке у нас є за штатом, по чисельності людей, ми досягаємо дуже-дуже високих результатів. В топах завжди по виконанню завдань. Відповідно, якщо на це буде військова доцільність, а за моїм переконанням вона буде, бо свої зобов'язання, які були визначені нам, ми виконуємо, тому повністю ймовірно, що може бути збільшений полки до бригади. Але час покаже. Час покаже. В будь-якому випадку, якщо буде бригада, чи коли буде бригада, ми зможемо ще більш ефективно виконати завдання. І зараз той, хто попередньо дивився там ці випуски, не знаю, як ми це все оформимо, але тим не менш, скажуть, ну, то ти ж казав, що ви працюєте на п'ятдесят відсотків, так, від загальної бойової спроможності того, що не вистачає дронів, ну це завжди брак. Але ми вирішуємо це питання. Якщо зараз працюємо на п'ятдесят відсотків, то я переконаний, що в другій половині серпня місяця ми зможемо працювати на сімдесят відсотків. Ми вже бачимо, звідки воно може пройти і за рахунок чиєї підтримки. Якщо ми кажемо про вересень місяць, це може бути дев'яносто відсотків. Потім збільшимось в кількості, знову знизимось за рахунок чисельності там, до сімдесяти відсотків, але утримуємо сталий баланс. Накопичимо техніки і вистрелимо до дев'яноста, що конвертується десятками та сотнями знищених окупантів на полі бою. Про техніку і інше обладнання, ну, я думаю, що можна подивитися в звітах, хоча, знову ж таки, кажіть про себе добре.
Зараз значна частина ударних БПЛА противника збивається дронами-перехоплювачами. У тебе, як у бойового командира, є статистика е, співвідношення, яка частина дронів противника збивається нашими дронами-перехоплювачами і яка е, звичайними системами П П О?
Перше, статистика є, дуже добре нею володіємо, і тут що можна відкрити завісу, що реально з кожним днем збиття за рахунок наших перехоплювачів стає все більше. Друга складова, чи можемо ми її озвучити? М-м, поки що не варто. Третє, при яких обставинах збиваються повітряні цілі, про це також поки що не потрібно говорити. Тому що якщо ми приоткриємо завісу, що ось при таких умовах ми збиваємо дуже добре, а при таких умовах нам збивати набагато складніше. Що зробив противник? Правильно, він такий, ага, чик, будемо працювати в тих умовах, коли е, укри не можуть збивати наші шахеди.
Що тут важливо зрозуміти, що для закриття повністю нашого неба технологічно я більш ніж переконаний, що ми будемо мати техніку, як за рахунок донатів українців, так і за рахунок підтримки українського бізнесу, за рахунок підтримки муніципалітетів, за рахунок державного фінансування, за рахунок підтримки наших партнерів. Також додатково вдалі зразки тих виробників, які працюють за кордоном, тобто іноземна техніка. Вона точно буде. Важливо інше, основний капітал війни. Хто те все буде збивати в повітрі? Тому тут кожен собі має задати запитання, чи готовий я поповнити Збройні Сили України, мобілізуючи шляхом рекрутингу до конкретних підрозділів, які застосовують засоби протиповітряної оборони, для того, щоб наше небо стало більш безпечним і як наслідок для того, щоб зберегти життя та здоров'я найближчих, для того, щоб зберегти життя та здоров'я українців. І на це питання насправді собі треба дати відповідь. Треба стати перед дзеркалом і сказати, на що я готовий для того, щоб захистити найдорожче.
Окей, е, тоді таке питання стосовно от капіталу війни. Е, я розумію, що ти зацікавлена особа, але все ж таки, якщо рекрут, рекрут розглядає для себе, от він хоче збивати ворожі БПЛА, і він розглядає для себе дві позиції.
Я ні, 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 яка ж я зацікавлена особа.
Стандарт, управління стандартними системами ППО і управління дронами-перехоплювачами. За чим майбутнє? Де перспектива? Що більш ефективно? Куди краще піти?
Власне, коли ми кажемо про дрони, давай ширше розглянемо. Як командир профільного підрозділу я маю топити, що дрони – це наше все, тільки дрони і нічого за винятком дронів. Але насправді, кладучи руку на серце, давайте будемо відверто говорити, що дрони – це засіб, який посилив загальну розвідку дуже і дуже сильно. Тобто він дав можливості нам бачити ворога від передньої лінії боєзіткнення достатньо глибоко в його бойові порядки в режимі онлайн. Але дрони не підміняють собою інші засоби розвідки. Прослуховування, про що говорить противник, коли ми по ньому стріляємо, візуальне спостереження і інші, зараз перераховувати всі не буду. Чому це важливо? От уявимо ситуацію, що пішов рясний дощ. І цей період часу тридцять, сорок, п'ятдесят хвилин всі дрони на землі, взлетіти не можемо. Або навіть якщо можемо взлетіти, перед собою не бачимо. Бо, як ви знаєте, в машини є двірники, які прибирають, так, воду. А в коптера, якщо ми кажемо про Mavic три, є пляшка, яка <laughs> обрізається зверху, для того, щоб трошки опускаєш гімбл, для того, щоб не забивала камеру. Але якщо рясний дощ, ти все одно нічого не побачиш. В тебе все буде рябіти. Відповідно, в цей період часу що буде робити ворог? Ага, противник не бачить нас, напевно, можна просунутись на ті рубежі, які попередньо були заплановані, але довгий час не могли просунутись, бо ми їх знищували, тому що бачили. Відповідно, якщо прибрати інші інструменти розвідки, то ворог буде мати перевагу на полі бою. Про що ми можемо сказати? Що дрони доповнили загальну розвідувальну компоненту. Чи можемо ми сказати, що дрони повністю підміняють собою всі інші вогневі засоби? Артилерію, реактивну артилерію і все інше? Ні, не можемо. Чому? Тому що є різні обставини виконання бойових завдань. І на полі бою це ефективно працює тоді, коли в тебе є дрони розвідувальні, коли в тебе є дрони ударні, які наносять високоточне ураження, зокрема на передній лінії бойового зіткнення в кількості, і в тебе є обов'язкова підтримка артилерії, реактивної артилерії. Тоді комплексний вогневий вплив на противника дає максимальний ефект. Що значить в нашому випадку максимальний ефект? Це коли збереження життя та здоров'я наших піхотинців-штурмовиків. Це тоді, коли противник просто не дійшов до передньої лінії, не зміг цього зробити, був знищений на підходах або в районах зосередження. Тож, якщо ми кажемо про засоби протиповітряної оборони, не підміняють собою дрони інші засоби. Що я маю на увазі? Чи потрібні маневрені вогневі групи? Чи ми їх всіх маємо переналаштувати на дрони-перехоплювачі? Яка твоя думка, до речі?
Ні, не маємо всіх перенавчати. Мають бути окремо працювати мобільні вогневі групи і окремо е, зовнішні оператори Б П Л А.
А чому? Ну, як думка?
Тому що є різні засоби, і під кожен засіб окремо фахівці працюють.
Ну, окей, ти просто в матеріалі. <laughs> Тому, тому можеш дати відповідь. Ну, насправді все абсолютно правильно. Противник діє, змінюючи тактику застосування своїх безпілотників. Відповідно, для того, щоб ми збивали більшість того, що летить по території України, ми маємо мати ешелоновану протиповітряну оборону. Що мається на увазі? Маневрені вогневі групи мають закривати собою певний простір, і вони ефективно працюють на висоту там, до чотирьохсот метрів. Так? Може бути більше, в залежності, знову-таки, від обставин. Якщо ми кажемо про горизонт висот два кілометри і вище, то тут абсолютно очевидно, що кулемети не дострелюють на таку висоту прицільно. Так? Відповідно, ми маємо мати дрони-перехоплювачі, які вийдуть на цей горизонт висот і зіб'ють шахеди. Далі. Чи можемо ми їх збивати за рахунок портативних засобів протиповітряної оборони? Так. А за рахунок стаціонарних? Це дуже дорого, але також можемо збивати. Чи можемо ми збивати їх за рахунок бойової авіації? Також. Тобто, коли ми маємо маневрені вогневі групи в кількості дрони-перехоплювачі, стаціонарні засоби протиповітряної оборони, портативні, бойову авіацію, це все дає ешелон, який своєчасно виявляє, а також знищує повітряні цілі противника, як дрони, так і ракети.
В своїй більшій кількості. Тому, відповідаючи на запитання, дронами все небо не перекриєш. Але дрони можуть на себе взяти велику частину, як відносно дешевий засіб охорони і оборони нашого неба. Чи можемо ми це зробити швидко? Технічно – так. По навчанню все залежить від наших глядачів, зокрема, які переглядають цей ефір.
До речі, які зараз досягнення полку «Ахіллес» в розрізі збиття ворожих безпілотників і які перспективи масштабування? Тому що, я так розумію, оскільки ця тема зараз набирає обертів, то підрозділ буде масштабуватися і з роти, напевно, буде ставати більше.
Я тут би мав сказати, що все взагалі супер, ми просто рухаємося ударними темпами, але не так все просто. Ну, насправді. Чому? Тому що засоби протиповітряної оборони, які збивають, да, наші дрони, що перехоплюють шахеди, вони потребують певного рівня підготовки пілотів. Для того, щоб зробити це швидко, сьогодні на позавчора, ми були вимушені взяти досвідчених пілотів, які виконували завдання на, на тактичному рівні. Що мається на увазі? Збивали суперкам, зали, орлани, ланцети, куби і проче гівно, яке летить по території України, і перекваліфікувати на збиття шахедів. Хоча це має бути по-іншому. Ми маємо залучити додатковий капітал, тобто цивільних людей або ті, які є військовозобов'язаними, до свого підрозділу, навчити їх пілотувати ці засоби і поставити, відповідно, в другий ешелон. І так воно і відбудеться. Але зараз ми пішли такими шляхами вирішення кризових питань. Що мається на увазі? Тих, хто досвідчений, взяли, без значної втрати спроможності на передній лінії бойового зіткнення, перекваліфікували на дрони-перехоплювачі. В цей момент зараз кажемо в усі дзвони: мобілізуйся до підрозділів, які пілотують дрони-перехоплювачі. Прийди до чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес». Ми навчимо, ми дам, чи, дамо чим працювати, ви зможете бути реально ефективні. І таким чином, за рахунок нового капіталу, який прийде, ми їх навчимо і закриємо другий ешелон. І ті, хто зараз виконують бойові завдання, вони знову повернуться до виконання завдань, які є також дуже-дуже важливі, це до збиття розвідувальних ударних дронів противника на передній лінії бойового зіткнення. Ну або буде переформатовано по-іншому, в залежності від того, яку успішність покаже кожна з груп перехоплювачів. Підсумки будемо підводити в кінці місяця, але публічно будемо звітувати трохи пізніше. Поясню, чому трохи пізніше. Виконання завдань, зокрема в тих районах, де ми працюємо, воно є достатньо специфічним. Не хотілося б, щоб противник прорахував, що ми робимо, де і як. Але обов'язково прозвітуємо за кожен збитий шахед.
Товариство, дякую, що були з нами. Власне, дякую, що ставите ваші питання у наших соціальних мережах. Ми їх активно перечитуємо, і на основі них і будувалася наша бесіда. Будемо вдячні, якщо і надалі ви будете ставити питання, які вас цікавлять, і ми зможемо спілкуватися фактично разом з вами на актуальні теми.
І пам'ятайте, це місце вільне для тих, кого ви бажаєте почути. Хто є публічним з нашого підрозділу, обов'язково дасть відповіді на запитання. М?